Друзі, вітаю! Це «Голос Америки» Українською. Перший брифінг сьогодні. Ми говоримо про головні події, головні заяви, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Мене звати Остап Яриш, друзі, якщо ви зараз переглядаєте ці ефіри на Ютубі чи на Фейсбуці наживо, то маєте нагоду поставити у коментарях свої запитання. Ті речі, які вас цікавлять, ми з Юлею, якщо будемо мати відповідь, обов'язково відповімо. Також заохочую вас писати, звідки ви нас дивитеся, міста, містечка, штати, якщо ви тут, які країни, нам дуже важливо знати, де є наша аудиторія, і завжди особливо приємно читати такі коментарі.
І сьогодні подія, з якої ми розпочнемо сьогоднішній ефір, це, власне, ратифікація або схвалення Сенатом США ратифікації рішень про вступ НАТО до НАТО Швеції та Фінляндії. Вчора сенатори проголосували за це рішення, фактично одноголосно, дев'яносто п'ять сенаторів проголосували за, лише один проти. Це важливий крок у розширенні Північно-Атлантичного альянсу. Ми знаємо, що вже на цей час угоду про вступ двох цих країн ратифікували двадцять із тридцяти членів альянсу. І експерти вважають, що вже до кінця року має завершитися ця процедура. Дійсно, Сполучені Штати від початку говорили, що підтримують членство цих країн в альянсі, адже ми знаємо, що Швеція і Фінляндія насправді вкладала в свою оборону набагато більше, ніж деякі країни, які вже є членами альянсу. Також сумісність цих країн і військ цих країн із альянсом завжди була на дуже гарному рівні. І також ми знаємо, що взагалі Швеція і Фінляндія змінила своє рішення, свою позицію щодо членства НАТО в НАТО одразу після того, як Росія пішла на повномасштабне вторгнення в Україну. Ми знаємо, що нам багато говорили експерти, колишні посадовці, що насправді до того, як Росія в лютому вторглася в Україну, насправді громадська думка була не настільки схильною і в Фінляндії, і в Швеції до того, що треба для цих країн змінювати свою таку позицію нейтральності.
Так. По суті, навіть протилежною вона була до цього, так.
Вона була протилежною, так. І потім, насправді, це змінилося буквально за одну ніч, як казав мені в інтерв'ю колишній прем'єр-міністр Фінляндії Алекс Стубб. Люди зрозуміли, що єдиний шанс дійсно мати захист від потенційної агресії Росії – це бути членом великого Північно-Атлантичного альянсу і насправді мати захист і зробити так, щоб насправді була ця парасолька захисту. Вчора, Остапе, коли сенатори перед голосуванням виступали з трибуни сенатської, Кожен сенатор фактично говорив, що зараз, як ніколи, важливо зміцнити Північно-Атлантичний альянс. Після того, як Росія вторгнулася в Україну, єдина позиція, яку розуміє Путін, це позиція сили, і єдине стримування – це спільний захист. І Ліндсі Грем, це сенатор-республіканець, він насправді у своїй промові сказав, що він ніколи не міг подумати, що має дякувати за щось Путіну, але він сказав, що дякує через те, що насправді агресія російська зробила так, щоб зміцнити не лише союзників по Північно-Атлантичному альянсу, а навіть позиції сенаторів, які мало в чому колись погоджуються, але погоджуються, що треба надзвичайно допомагати Україні, і що позиція сили, позиція захисту – це те, що буде розуміти Путін. І, зокрема, Ліндсі Грем згадав свого великого друга, сенатора Джона Маккейна, який був величезним другом України, який завжди підтримував допомогу Україні, військову допомогу, підтримував євроатлантичні прагнення України. Ми знаємо, що Джон Маккейн помер майже чотири роки тому, двадцять п'ятого серпня, від раку.
Так.
І насправді Ліндсі Грем розпочав свою промову із таких слів. Давайте послухаємо.
John McCain, I wish you were alive today to celebrate.
Джон Маккейн, я б хотів, щоб ти був би живим сьогодні, і ми б могли відзначити, чого нам вдалося досягнути у відповідь на вторгнення Путіна в Україну. Ми нагадали усім у світі, що коли ви маєте справу із хуліганами, їм треба протистояти, поки не пізно. Наші друзі у Фінляндії і Швеції вирішили приєднатися до НАТО. Це гарна річ, але спершу дозвольте мені викласти українську перспективу. Наші військові лідери та експерти казали нам, що через чотири дні після вторгнення росіяни будуть у Києві. Що ж, вони прорахувалися, вони переоцінили можливості росіян, і вони, безумовно, недооцінили рішучість українського народу. Ця боротьба триває ось уже сто шістдесят днів. Україна досі стоїть. Закривавлена, але не скорена. НАТО розширюється, паралізуючи санкції, запроваджені проти російської економіки, а Міжнародний кримінальний суд розслідує воєнні злочини, скоєні Путіним і його поплічниками. сто американських сенаторів, які не можуть дійти згоди навіть у тому, що неділя – вихідний день, погодилися, що Росія має бути визначена країною-спонсором тероризму, відповідно до законів США. сто шістдесят днів боротьби. Я скажу вам, речі виглядають досить непогано для гарних хлопців.
Ось таким був коментар Ліндсі Грема, сенатора республіканця. Юлю, і знаєш, як ти вже правильно сказала, дійсно наголошують в Сполучених Штатах, що це голосування, воно було одним з небагатьох виявів, виявів єдності двох партій і єдності в голосуванні сенаторів-республіканців та сенаторів-демократів. І лідер демократів Чак Шумер, який очолює більшість у Сенаті, він сказав, що Путін дійсно пробував своєю війною в Україні розколоти Захід, розколоти альянс, але єдине, що він зміг досягнути, це навпаки більшої згуртованості НАТО, більшої згуртованості Заходу. Тобто Путін досягнув цілком протилежних цілей, ніж він перед собою ставив до повномасштабного вторгнення в Україну. А інший сенатор Мітч МакКоннелл, це лідер республіканців у Сенаті, сказав, що зараз нема сумнівів у тому, що залучення Швеції та Фінляндії до альянсу лише зміцнить НАТО, і ці дві країни зможуть принести а, дуже вагомий внесок у безпеку всього альянсу та безпеку союзників. Як ти, Юлю, правильно сказала, був лише один сенатор, який проголосував проти. Це Джош Хоулі, це сенатор із Міссурі.
Угу.
Він належить до більш консервативного крила республіканської партії. Які були його аргументи проти цього? Він каже, що зараз, на його думку, найбільший суперник США – це не Росія, а Китай. І каже, що потрібно Сполученим Штатам, власне, сфокусувати увагу саме на протидію комуністичній партії Китаю, а, адже Пекін зараз застосовує політику імперіалізму, каже він. Він хоче панувати над сусідами, диктувати вільним країнам, що робити, розширює свою потугу за кожної нагоди. І це включає потугу над США, сказав сенатор Джон Го... Джош Ховлі. А, мовляв, що не потрібно приділяти більше уваги тому, що відбувається в Європі, потрібно перефокусувати свою увагу на схід, до Азії, до Китаю. Свою відповідь цим словам мав сенатор Боб Менендець, який очолює комітет з міжнародних відносин Сенату. Він е, дуже чітко відповів е, пану Джошу Ховлі щодо його аргументів. Давайте зараз послухаємо, як це сформулював Боб Менендець, і тоді повернемося до обговорень.
And then there are still others who say we shouldn't accept Sweden and Finland into NATO because China.
І все-таки є дехто, хто каже, що ми не повинні приймати Швецію та Фінляндію до НАТО, адже Китай, а не Росія, є нашою найбільшою зовнішньополітичною загрозою. Дозвольте мені сказати одну річ. Якщо ви хочете впевнитись, що впораєтесь з викликом Китаю, то передусім важливо завдати Росії поразки в Україні. Сі Цзіньпін дивиться на те, що відбувається в Україні. Він дивиться на відповідь Заходу в Україні і робить свої розрахунки щодо Тайваню та інших країн світу. Важливо впевнитись, що Росія зазнала поразки в Україні.
І багато паралелі насправді проводять, знову ж таки, із цією боротьбою автократії проти демократії у світі, не лише про атаку Росії на Україну, але також агресивні дії Китаю та рухи по відношенню до Тайваню. Зокрема, наші колеги із китайського відділу, вони записали інтерв'ю із Ньютом Гінгрічем, колишнім спікером Палати представників, який теж відвідав Тайвань. Ми знаємо, що багато викликало занепокоєнь чи якогось протесту від Пекіну, що спікерка Палати представників Ненсі Пелосі відвідала Тайвань, але вона була не першою. От Ньют Гінгріч вчора також сказав нашим колегам, що насправді зараз він вважає дуже важливо, щоб Сполучені Штати продемонстрували, що вони також будуть підтримувати і Тайвань. І, зокрема, він сказав цікаву фразу. Він сказав, що Сполучені Штати, по суті, зараз мають перетворити Тайвань на такого собі дикобраза. Що він мав на увазі? Що мають озброїти Тайвань настільки сильно, що Китаю навіть не буде думки про те, щоб напасти на цей острів. І він сказав, якби ми зробили Те ж саме, якби ми озброїли Україну два роки тому, то він вважає, що Росія би не здійснила цю атаку, не здійснила би повномасштабне вторгнення, оскільки це було б дуже дорого коштувало б Москві. І він сказав, що це урок, який ми маємо винести із ситуації, яка склалася зараз в Україні. Остапе, ми чули це, до речі, від інших посадовців, які ще рік тому говорили про те, що Сполучені Штати мають надати Україні більше озброєння, більше смертоносної зброї, щоб Росія не наважилася здійснити це вторгнення.
Так. Абсолютно. Юлій, давай зачитаємо, де нас дивляться. А, чи, можливо, також є якісь запитання. Бачу, дивиться Львів, Північна Кароліна, Київ, Клівленд, Кривий Ріг вітає нас. Також а, бачу, є а, перегляди із Ялти, з українського Криму, з Луганська, з Кропивницького, а, з інших міст. Друзі, дуже дякуємо вам за ваші коментарі. Є запитання, хочу зачитати. Питають нас про ленд-ліз, Юлія. Є коментар, поки ленд-ліз не працює, ми не отримуємо Абрамси, Апачі, еф шістнадцять та З Р К Петріот. Друзі, давайте хочу пояснити знову таки про ленд-ліз. Ми багато про це говорили, але думаю, ще раз варто наголосити. Отже, ленд-ліз – це не про види озброєнь. Ленд-ліз – це додаткова програма до тих, що вже існує, за допомогою якої Україна зможе отримувати озброєння в позику чи оренду. Ми знаємо, що в Білому домі кажуть, що поки віддають перевагу тим програмам, за якими Україна не, за якими Україні не потрібно буде повертати зброю, чи не потрібно буде повертати кошти. Зараз є гроші на ці програми, їх поки вичерпують, поки їх використовують. Після того, як вони вичерпаються, каже Оксана Маркарова, посолка України в США, будуть дивитися, як можна застосувати ленд-ліз. Але знову ж таки, ленд-ліз – це не означає, що ця програма включає Петріоти, еф шістнадцять зразу, там, чи, чи якісь інші види озброєнь, які до того Сполучені Штати не надавали. Це одна з програм, де йдеться про те, щоб продовжувати цю підтримку на довгострокову перспективу. Ніде не прописано, що саме в ленд-лізі будуть чи Абрамси, чи інші якісь види озброєнь, які до того не надавалися. Види озброєнь визначає адміністрація.
Угу.
А поки що про ці речі не йшлося. Це дуже варто розуміти, що програма ленд-лізу – це програма, яка дозволить допомагати Україні, коли закінчаться кошти, які виділив Конгрес, і яка дозволить допомагати Україні в довгостроковій перспективі.
Так.
Власне, це ми чули неодноразово від адміністрації про те, що ціль і мета допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно, в тому числі військовою допомогою. Власне, ленд-ліз – це той інструмент, який дозволить надавати ці озброєння довше. Якими ці будуть озброєння, ми будемо бачити. В Пентагоні кажуть, що оцінюють, зважаючи на те, як розвивається ситуація в Україні.
Так.
Ми бачили, що спочатку це було Джавеліни, Стінгери, потім Україна отримувала артилерію, зокрема М сімсот сімдесят сім гаубиці, тепер Україна отримує від США Хаймарси. Чи буде якийсь отримувати нові види озброєнь, ми поки не знаємо, будемо бачити. Але знову ж таки в Пентагоні кажуть, що постійно спілкуються з Україною і а, постійно коригують свої запити.
Yeah. Буквально вчора була одна із таких розмов.
І також важливо сказати, що насправді жодна з програм військової допомоги не є магічною пігулкою, але одна підтримує іншу.
Так.
І дійсно, як ти правильно сказав, Остап, це не означає, що якщо буде працювати ленд-ліз, зразу будуть всі види озброєння, які Україна тільки забажає. Я питала у Джона Кірбі, у представника Ради з нацбезпеки США, про те, чи будуть за ленд-лізом надаватися Україні такі самі види озброєння, чи якісь інші. Він сказав, що насправді ця вся програма зараз у розробці, і Державний департамент, Пентагон, Білий дім, вони дивляться, яким чином можна якомога краще використати цей механізм, аби українські військові отримали саме те, що потрібно на полі бою. Остапе, я бачу, що приєдналися також до нас Чикаго, Христинівка Черкаської області, Італія, Аверса, також Харків на зв'язку з нами. Дякую, друзі, за ваші коментарі. І щось ти хотів ще зачитати?
Так, і ще одне запитання є від Кривого Рогу.
Так.
Питаю до теми, власне, про ратифікацію а, прийняття вступу Швеції та Фінляндії в НАТО, яке проголосували сенатори. Питає Володимир Савченко. Сенатори за членство Швеції та Фінляндії, а конгресмени. Ми знаємо, що Сенат ратифікує, далі це має підписати президент, тобто не обов'язково це має також ратифікувати Палата представників, але Ненсі Пелосі, спікерка Палати представників, привітала це голосування, сказала, що вона вітає і підтримує таке рішення Сенату. Джо Байден, своєю чергою, відреагував, також привітав голосування Сенату і каже, що готовий якомога швидше підписати ратифікацію зі свого боку.
Так. Друзі, і ще одна важлива тема, про яку ми розповідаємо в наших програмах, це насправді справа, аби притягнути до відповідальності винних у потенційно скоєних воєнних злочинах, злочині геноциду, злочині проти людяності в Україні. І ці зусилля тривають як і з боку України, так і міжнародних експертів, і, зокрема, американських експертів. Наша колега, наша колега Наталя Леонова записала інтерв'ю з одним із таких юристів. Група юристів-міжнародників юридичної компанії пі ай ел пі джі разом з українськими експертами розробила законопроект, який передбачає створення Вищого суду з воєнних злочинів в Україні для того, щоб розслідувати і притягнути до відповідальності людей, винних за скоєння цих злочинів в Україні не лише від початку повномасштабного вторгнення, а взагалі від початку війни дві тисячі чотирнадцятого року. І вона у нього розпитала, чому потрібен саме такий трибунал, як він буде координуватися із українським законодавством, хто може бути притягнений до відповідальності. І найголовніше, вона запитала, чи справді люди, які скоїли воєнні злочини, будуть притягнуті до відповідальності. Це справа, яка дуже важлива для багатьох українців, які прямо чи опосередковано постраждали вже від російських дій, російської війни в Україні. І він, зокрема, їй сказав, що насправді він переконаний, що особи, винні у злочинах проти народу і держави України, будуть притягнуті до суду. І що справедливість, вона, звісно, потребує часу, однак він вважає, що справедливість буде встановлена. Давайте послухаємо це інтерв'ю, і потім повернемося до обговорення.
I know you drafted A piece of legislation, you and uh, international and Ukrainian experts that would establish an ad hoc tribunal for the war crimes committed in Ukraine.
Ви разом із групою міжнародних та українських експертів підготували законодавчий акт, який би створив спеціальний трибунал для воєнних злочинів, скоєних в Україні.
And yet there is a mechanism already in place to do just that.
Але ж для цього вже існує механізм. Чи можете ви пояснити, чому виникла потреба в додатковому трибуналі?
Uh, can you explain why there's a need for additional tribunal?
Yes, there's two reasons why there's a need for an additional tribunal. The first is that the people of Ukraine are gonna demand justice for all of the atrocities that the Russians have committed during their war of aggression against the state of Ukraine and their In a sense, you need a full court press of transitional justice mechanisms.
Є дві причини, чому існує потреба у додатковому трибуналі. По-перше, народ України буде вимагати справедливості за всі звірства, які росіяни вчинили під час загарбницької війни проти держави Україна та народу України. Тож потрібен повний судовий набір механізмів перехідного правосуддя. Існуюча інфраструктура не задовольнить цю потребу.
The second is the existing infrastructure won't meet that need.
Міжнародний кримінальний суд ООН має юрисдикцію у цій справі, але традиційно він переслідує лише тих, хто несе відповідальність за найсерйозніші злочини, а це жменька чи, можливо, десяток злочинців.
So the good news is the International Criminal Court has jurisdiction, but traditionally it prosecutes just those most responsible for the most serious crimes. So a handful or maybe a dozen perpetrators.
А тут йдеться про, ймовірно, понад десять тисяч злочинців, яких потрібно буде притягнути до відповідальності за їхні злочини проти українського народу.
There's probably upwards of ten thousand perpetrators that would need to be prosecuted for their crimes.
Міжнародний кримінальний суд ООН не зможе цього зробити.
The International Criminal Court won't be able to.
Якщо буде трибунал для злочинів агресії, то ми знову ж таки обмежимося приблизно десятком підсудних.
If there's a, if there's a tribunal for the crime of aggression, that as well will still be limited to dozens.
Але люди захочуть, щоб і командири, і лейтенанти, і солдати, які вчинили ці злочини, понесли відповідальність.
People are gonna wanna see the commander, the lieutenant, the individual who committed these crimes held responsible, and they'll want to see the Ukrainian system.
І вони захочуть, щоб українська судова система була уповноважена переслідувати цих осіб.
Doctor Williams, uh, Tribunal for Rwanda handled
Докторе Вільямс, трибунал по Руанді розглянув вісімдесят п'ять справ, по колишній Югославії сто шістдесят одну. За даними Генеральної прокуратури України, в Україні йдеться про майже двадцять дві тисячі справ. І щодня кількість вчинених воєнних злочинів зростає на сто-двісті. Як цей суд справлятиметься з такою величезною кількістю роботи?
every day.
So there are a number of models out there that Ukrainians can follow.
Існує низка моделей, якими українці можуть скористатися.
And I'm glad you mentioned perfect example.
І я радий, що ви згадали Руанду, тому що це був чудовий приклад.
There was an international ad hoc security for Rwanda, but the Rwandans also employed three additional mechanisms.
Для Руанди Радою безпеки ООН був створений міжнародний спеціальний трибунал, але руандійці також задіяли два або три додаткові механізми.
The Rwandans had their own
У руандійців були власні внутрішні судові переслідування, і вони переслідували десятки тисяч осіб.
They also had a truth commission.
У них також була комісія встановлення правди, тому що в деяких ситуаціях вони вважали, що, можливо, найкраще мати комісію з правди, а також примирення між жертвою та кривдником.
In some of the situations they thought, well, maybe it's best to have a truth commission and reconciliation for the
Але потім у них також були внутрішньополітичні або місцеві процеси примирення.
And then they also had for a local process.
Я не зовсім впевнений, чи буде це застосовано в Україні.
That would be Ukraine,
Але ідея полягає в тому, що ви хочете, щоб був певний ступінь відповідальності за ці тисячі злочинів.
is you want to have some level of accountability for those thousands of murders.
As a model, I know you are
Як модель для створення цього трибуналу ви використовуєте Вищий антикорупційний суд України. Чому?
white.
The Ukrainian system is quite developed, both in terms of the judicial system, as well as the legislative system and the constitutional provisions.
Українська система досить розвинена, як з точки зору судової, так і законодавчої системи та конституційних положень.
So you can't just show up and say, oh, here's an idea.
Тому ми не можемо просто з'явитися і сказати: ось ідея.
Uh, the Ukrainian people should adopt this, they should embrace this.
Це справа українського народу. Вони повинні прийняти це.
You need to work it into a mature legal system.
Вам потрібно вжити цей механізм в існуючу зрілу правову систему.
If you're doing the International Criminal Court or a court of aggression, you create it for the United Nations.
Якщо ви обмежуєтесь міжнародним кримінальним судом або судом з розгляду злочину агресії, це може бути в рамках О О Н.
But if you're doing a domestic tribunal, it has to be something that flows within the existing system.
Але якщо ви створюєте внутрішній суд, це має бути щось, що з'явиться всередині вже існуючої системи.
And this is how the High Court Corruption basically developed the existing
Вищий антикорупційний суд розвинув існуючу судову систему України, додавши цю нову сферу юрисдикції.
add on this new area of jurisdiction.
І якщо це спрацювало у питаннях корупції, це спрацює і щодо військових злочинів.
If it works there, it can do it again for war. So this is where our Ukrainian counterparts, our Ukrainian experts and civil society experts very instrumental
Наші українські колеги, українські експерти з права та експерти з громадянського суспільства дуже допомогли нам придумати, як вплести цей трибунал в існуючу українську судову систему.
thinking through how.
I would like to touch upon the international component that you mentioned.
Я хотіла б торкнутися тієї міжнародної складової, про яку ви згадали. Конституція України не дозволяє, щоб в українських судах працювали іноземні судді.
Judges to be sitting on Ukrainian courts. Then how are you going to handle that problem?
Як ви збираєтесь вирішити цю проблему? Ми знаємо, що має бути міжнародний компонент у цьому механізмі, щоб була довіра до процесу.
We do know that there's has to be an international component.
The reason is neither Ukraine
Справа в тому, що ні Україна, ні будь-яка інша країна світу не спеціалізується на переслідуванні воєнних злочинів у національних судах.
specializes in war crimes. They usually have a military judiciary to deal with prosecutions of own soldiers
У них зазвичай є військова судова структура, яка займається переслідуванням власних солдатів, якщо вони порушують закони війни.
Nobody actually goes to law domestic prosecution of war crimes.
Але ніхто не навчається на юридичному факультеті, щоб переслідувати воєнних злочинців всередині країни. І це зовсім інший тип розслідування, побудови кримінального переслідування.
Something there, and a very different type of way of investigating, building.
Хороша новина полягає в тому, що зараз ми маємо величезну кількість досвіду.
The good news is there is now a
Україна має зрілу правову систему. Вам лише потрібен цей досвід.
I was at the State Department in the early nineties working on property.
Вам потрібні прокурори, які раніше переслідували військових злочинців, щоб дати пораду українським прокурорам, мати взаємодію з командою адвокатів.
To the left, we're looking to the right. Nobody prosecutors. We were finding old murderers to come and explain prosecute.
Ви матимете неупереджений процес.
I've talked to some experts, and they are saying there's also a problem of Ukrainian legislation.
Я спілкувалась з деякими експертами, які кажуть, що є проблема українського законодавства, що воно недостатньо гармонізоване з міжнародним правом.
It's not harmonized enough with international law.
Як це питання буде вирішуватись?
How is this issue going to be resolved?
Чи будете ви використовувати українське законодавство, чи потрібно буде внести поправки перед використанням у цьому суді?
Will you be using Ukrainian law, or will it have to be amended before being used in this tribunal?
So one of the little known principles of
Одним із маловідомих принципів міжнародного права є принцип jus cogens.
never unilaterally, let's do this.
По суті, існують певні міжнародні норми та закони, які є настільки універсальними, що вони вважаються включеними до внутрішніх систем.
There's no alternative.
Це геноцид, злочини проти людства, піратство. Незалежно від національного законодавства, усі знають, що піратство, геноцид і злочини проти людяності є незаконними. Наприклад, у США немає закону про злочини проти людяності, але ми б могли б переслідувати людей за такі злочини в наших судах, тому що кожна людина знає, що вона не повинна вчиняти злочини проти людяності.
Україна член ООН, прийняла статут ООН, дотримується міжнародного права. Та сама історія в теорії з Росією та з цими злочинами, у скоєнні яких її звинувачують. По суті, існує загально прийнята заборона на те, що роблять росіяни. І так ви можете притягнути їх за ці злочини.
Doctor Williams, we've talked about the amount
Докторе Вільямс, ми говорили про кількість справ, які розглядатиме судова система. Це потребує фінансування. Саме розслідування потребує фінансування. Я знаю, що Великобританія оголосила, що збирається дати Україні два з половиною мільйона євро на переслідування воєнних злочинів, скоєних в Україні. Але цього недостатньо. Звідки будуть надходити гроші?
This is an important question.
Це важливе питання, і в цьому є два виміри. По-перше, треба поставити питання притягнення до відповідальності та правосуддя перехідного періоду пріоритетом серед усіх інших потреб. Тому що буде потреба відшкодування за відбудову. Міжнародне співтовариство розуміє, що справедливість не розкіш, вона необхідна для міцного миру. У більшості місць, де винних ефективно притягнули до відповідальності, не було повернення до насильства. Візьмемо, наприклад, колишню Югославію. Ситуація була напруженою, вони наблизилися, але не повернулися до насильства, оскільки конфлікт було врегульовано наприкінці дев'яностих. В інших місцях, де підхід був «ну давайте просто пробачимо і забудемо», або «давайте просто поглянемо в інший бік, погодимось на безкарність», там повернулося насильство, повернулися конфлікти. Росія повинна бути притягнута до відповідальності. У приватного сектора є неабиякий інтерес у фінансуванні цього процесу. Люди, які хочуть змінити ситуацію, як то різні фонди, вони хочуть змінити ситуацію.
Mister Putin. Will he be tried?
Путін, чи буде над ним суд, чи визнають його винним, чи притягнуть його до відповідальності?
Justice. And how?
Plenty of indication.
Маємо багато ознак, що йому буде висунуто звинувачення. Багато вказує на те, що його засудять, і є помірна ймовірність, що його справді заарештують і судитимуть. Але я на це дивлюсь таким чином. Важливо думати про різні фази процесу. Це перший крок для змін в Росії. Україна виграє цю війну, але ви хочете не допустити другу війну. Вам потрібен певний політичний перехідний період у Росії. Частиною цього процесу є делегітимізація нинішнього політичного керівництва, і висунення обвинувачення значною мірою допоможе цьому. Обвинувачувальний висновок також дає можливість публічно поділитися усією інформацією про те, що Путін зробив під час своєї війни в Україні. І тоді, в ідеалі, буде якийсь суд, притягнення до відповідальності, затримання. Усі завжди кажуть, що цього ніколи не буде. Вони казали, що цього ніколи не станеться з президентом Мілошевичем. Він помер, коли перебував під вартою під час суду. Говорили, з Чарльзом Тейлором цього ніколи не станеться. Він воєначальник, але він відбуває п'ятдесят років ув'язнення у Лондоні за свої злочини.
Justice and
Українці вимагають справедливості і вимагають її прямо зараз. Деякі українські суди вже розглянули справи військових, їх судили, визнали винним, когось на довічне ув'язнення. Коли цей трибунал запрацює, якщо ваше законодавство буде прийняте?
So this draft legislation was designed to harmonize with existing Ukrainian judicial structure, which would allow for it to start fairly quickly, within three to six months of the adoption of this legislation, because you're using all of the judicial infrastructure and mechanisms.
Цей проект закону був розроблений у відповідності з існуючою українською судовою структурою, що дозволило б запрацювати трибуналу досить швидко, протягом трьох-шести місяців після ухвалення цього закону, тому що йдеться про задіяння всієї існуючої судової інфраструктури та механізмів.
The trials which have taken place have been exceedingly important for breaking the ice, so to speak, on how does a Ukrainian court conduct uh, a war crimes prosecution, uh, what type.
Судові процеси, які відбулися, були надзвичайно важливими для того, щоб зламати, так би мовити, кригу щодо того, як українські суди здійснюватимуть кримінальне переслідування військових злочинців.
Doctor Williamson, the final.
Докторе Вільямс, яка ваша особиста думка, чи будуть винні у злочинах проти українців визнані винними? І зрештою, чи буде справедливість?
Natalia, I'm very confident that...
Наталю, я цілком впевнений, що особи, винні у злочинах проти народу і держави Україна, будуть притягнуті до суду, будуть притягнуті до відповідальності. Я сам був здивований протягом багатьох років, як знову і знову винних дістає довга рука закону. Справедливість наполеглива і терпляча. І є багато прикладів, коли людей хапають і судять досить швидко, або через десять чи п'ятнадцять років. Але коли ви створюєте ці установи, вони продовжують існувати, і вони дістануть тих, хто відповідальний за жорстокі злочини, щоб жертви могли отримати розраду.
Дуже дякую.
Okay, thank you, Natalia.
Ось таким було інтерв'ю з експертом з переслідування міжнародних воєнних злочинів з Полом Вільямсом. І він каже, рано чи пізно день трибуналу над Путіним настане. Юлі, давай зачитаємо, де нас ще дивляться. Бачу, переглядають нас в Італії. Також є вітання із Харкова, вітання з Філадельфії, бачать нас у Дніпрі, в Кривому Розі. Друзі, дуже дякуємо вам за вашу активність та коментарі.
І, друзі, я знаю, що ви багато разів питали про те, чи буде, чи коли вже буде новий речник Пентагону. Знаєте, що раніше ним був Джон Кірбі, зараз він очолює стратегічні комунікації в Раді з нацбезпеки США, в Білому домі працює. І сьогодні Ллойд Остін, очільник Пентагону, оголосив нового речника. Ним став Патрік Райдер, і він зараз виконує обов'язки директора зі зв'язків з громадськістю Департаменту військово-повітряних сил США. Як сказав Ллойд Остін, він проведе наступні кілька тижнів, завершуючи свої обов'язки в військово-повітряних і космічних силах США, а потім приступить до виконання обов'язків вже речника Пентагону. Тому очікуємо більше брифінгів, більше повідомлень свіжих від Пентагону щоденних, як раніше це було із Джоном Кірбі. Дуже важлива інформація для України і для наших глядачів. Сподіваюся, що матимемо більше доступу.
Так, абсолютно. Теж з нетерпінням чекаємо, коли Пет Райдер приступить до виконання своїх обов'язків, коли зможемо ми також поставити йому свої запитання чи передати в Пентагону ті запитання, які ставите ви нам у брифінгах. Друзі, ми дуже дякуємо вам за вашу щоденну активність. Дуже приємно читати ваші коментарі, ваші запитання. Ми з Юлею теж працюємо. Зрештою, не лише ми, але й ціла команда «Голосу Америки», яку ви не, можливо, не бачите, але дуже багато працюють за, за кулісами. Ми з ми ж вам дякуємо, дякуємо за те, що ви нас дивитеся. Нагадаю, також підписуйтесь на наші соціальні мережі, соціальні мережі «Голосу Америки Українською», у Твіттері, Фейсбуці, Інстаграмі, також на Ютубі, для того, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень та подій.
Друзі, також приєднуйтеся в двадцять другій до програми «Час тайм». Сьогодні будемо говорити про найголовніші новини, які стосуються України із Вашингтона та із Європи. Дякую вам дуже за увагу. Побачимося вже в наступному ефірі. Па!
Щасливо!
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.